Серед усіх українських гетьманів Петра Конашевича Сагайдачного можна назвати генієм морських десантних операцій. На суходолі він теж славився перемогами, але морські походи не знали собі рівних. Гетьман збільшив козацький флот до сотень чайок, розробив стратегію ведення війни на теренах ворога, фактично рейдові операції. Його козаки одночасно атакували кілька османських фортець і, поки ворог збирався силами і думками, наносили вирішального удару. Секрет перемог Сагайдачного полягає у його організаторському вмінні. Перш за все, гетьман навів лад у козацькому війську. Здобувши булаву, він поділив січову армію на сотні та полки, відновив тактичні навчання запорожців, запровадив сувору дисципліну. Під час походів козакам заборонялося вживати оковиту. Бандюги покинули лави козаків, натомість їх місця зайняли порядні люди, які вели осілий спосіб життя. У Європі в той час популярною була пасивна тактика ведення бойових дій. Сагайдачний взяв на озброєння активні дії, швидкість козацьких маневрів, флангові атаки, масовані рушничні обстріли переважаючих сил суперника. Це були ті перемоги Петра Сагайдачного, які зробили його феноменальним гетьманом, гетьманом-переможцем.